Сліпі затести від Олі Гриценко. Знаєш, мене дивує плаский якийсь такий бюджетний аромат, як табак ваніль. А тобі від того ще й класно. Настрою нема, сил нема, енергії нема. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я маю сліпі затести від Олі Гриценко.
Привіт, Зою! Я тебе вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком і дуже тобі дякую за ту різдвяну, теплу, смачну спецієву добірку, яку ти мені надіслала. Мені деякі парфуми навіть взагалі були нові, нові бренди, нові парфуми. Це було неймовірно цікаво розтестувати. Я вже дуже чекаю на сліпі затести від тебе, адже мені цікаво, чи розгадала ти парфуми, які тобі я надіслала. Це мої найулюбленіші святкові, новорічні, різдвяні парфуми. Тож ще раз вітаю тебе з прийдешніми святами і гарного перегляду сліпих затестів.
Це вже вдруга наша співпраця з Олею. Перші сліпі затести були десь півроку тому. До речі, я не так часто раніше брала участь у подібних акціях. Зараз я дивлюся, що весь україномовний YouTube парфумерний захопила ця хвиля сліпих затестів, і не тільки україномовний, до речі. Так, це прикольна тема. Я дуже тішуся, що я в темі, що я у хвилю ввійшла. І, звісно, хочу подякувати Олі за те, що вона надає мені такі чудові сліпі затести. По-перше, вона їх дуже класно оформлює. Вона наливає мені багато, тому я маю по тих затестах ще собі у колекцію аромати. Дуже дякую тобі, Олю. В тебе дуже гарний смак. Треба про це сказати. Я завжди дивлюся твої відео і, ну, ти знаєш, мене дивує різнобічність твого парфумерного смаку. Але при цьому, при всьому, поряд із цією різнобічністю ти залишаєшся вірною собі. Це дуже класно і бажаю тобі успіху у відтворенні моїх сліпих затестів, які вже поїхали до тебе, які вже ти теж виклала на свій канал. Тож я запрошую свою аудиторію подивитися сліпі затести від мене на каналі Олі. Усі посилання будуть на долі на її канал. Ну що ж, я розпочинаю цю другу серію сліпих затестів. У сліпих затестах п'ять ароматів, шостий бонус. Що ж там за бонус? Я вже, звісно, все протестувала. На блотери заздалегідь нанесла, щоб не витрачати час. Буду лише освіжати, тому поїхали. До речі, я ж головне не сказала, що це сліпі затести до Різдва. Так, перший аромат, звісно, це Різдво, це мандарини, цукерки, льодяники, цитрусові, хрусткі, не дуже солодкі, соковиті, всередині якась начинка в них. Класні льодяники. Насправді аромат мандарину в парфумерії не так часто висвітлюється чомусь. Не знаю чому. Можливо, я знаю мало ароматів з мандарином. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви ще знаєте аромати з мандарином, окрім молекули нуль один плюс мандарин. До речі, він був у першому випуску сліпих затестів від Олі, я його вгадала. Єдиний аромат, який я вгадала, це був мандарин від Escentric Molecules. Це була моя перемога особиста. Але окрім нього і ще одного аромату від Profumi del Forte. Я про нього теж казала, і, до речі, в перших сліпих затестах від Олі я вагалася між Молекулою мандарин і тим ароматом від італійського бренду мого улюбленого. Але ж знаєте чому? Тому що я більше ароматів з мандарином не знаю. Тому і вагалася між тими. Цей аромат – це не Escentric Molecules, оскільки тут немає взагалі, як я відчуваю, принаймні на початку і до середини я теж дочула цей аромат на блотері, я не відчуваю тут молекульних компонентів. Це дуже класний, дуже позитивний, дуже яскравий мандарин. Звісно, я впевнена, що далі там підуть якісь квіточки. Зелені тут немає. Мандарин вже в цукрі. Чую тут цукор. Такі цукати вже стають, не просто мандаринки, не просто льодяники, а ще й цукати. Навіть такі мармеладки, які посипані цукром. Класний, дуже позитивний, дуже різдвяний, святковий аромат. На жаль, я не маю жодних варіантів щодо назви, але я обов'язково цей аромат пораджу тим, хто любить, знаєте, не просто пласкі якісь такі цитруси, ні, от зовсім ні. Пораджу тим, хто любить аромат, наприклад, від Герлен, так, мандарин базилік, до речі, це ще один аромат з мандарином, який я теж зараз згадала, що я його теж згадувала. Але у мандарин базилік дуже швидко доходить така герленовська база, яка дуже така строга. Вона така стримана, незважаючи на те, що це мандариновий аромат. Тут цього нема. Це веселий, позитивний. Тобто, якщо ви собі хочете підвищити настрій, не тільки у свята, а взагалі по життю, якщо ви зранку проснулися, настрою нема, сил нема, енергії нема, увійдіть у хмаринку цього аромату і настане вам щастя. На жаль, я не знаю його назви, я відкриваю цей конвертик. І е, після того, як його відкрию, бо тут дуже гарно заліплено, і нічого я не можу поді-, подіти, подіяти з цим. Ой, тут щось впало. Так, я вгадала щодо мандарину. Це аромат від бренду сорок сім одинадцять, мандарин та кардамон. Аромат дванадцятого року, власне, мандарин плюс кардамон заявлені в піраміді. На жаль, я не впізнала своєї улюбленої спеції кардамону в цьому ароматі. Не знаю чому, щось мені ніс відбило, або є ще така версія, що кардамон з'являється у базі. Але дуже, дуже смачний, дуже позитивний аромат. Дякую, Олю, що ти мене з ним познайомила. Я взагалі цей бренд сорок сім одинадцять якось обходила. Ти знаєш, я чомусь вважала його бюджетним, якимсь таким, ну, негідним, ніші. Такий в мене снобізм проявляється часами. Страждаю від цього, і я зізнаюся, мої підписники про це знають, що колись я взагалі хейтила все, що можна і не можна. Але, до речі, на таких чудових наліпках, які мені присилає Олі зі сліпими затестами, щоб я наклеїла на атомайзер справжню назву аромату. Це дуже-дуже мило. Дякую тобі, Олю. Ось на цій чудовій наліпці написана назва мандарин плюс кардамон. Зверну увагу, дуже цікаво. Отже, після такої чудової мандаринової вуалі йдемо далі. Другий аромат на блотері є, але освіжу. О-хо-хо-хо-хо! Клас, клас і ще раз клас. Зізнаюся одразу, що з перших хвилин затесту цього аромату, це було перед відео, Я зраділа, тому що почула свої улюблені ноти. Почула ваніль, я почула бадьян, тобто аніс, зірчастий. Це моя улюблена, одна з улюблених спецій поряд з кардамоном. Звісно, аромат почав проявляти себе як табак ваніль, Том Форд. І, до речі, колір рідини про це теж мені нагадав, що це може бути табак ваніль. Я одразу дуже-дуже зраділа, подумала, ну все, я вгадала, це табак ваніль. А потім подумала, та ні, це не табак ваніль, не вистачає глибини. Тютюнова ваніль, вона така вишнева кальянна, і коли ти її наносиш, здається, що людина, я не знаю, як називається професія кальянщик, коли він налаштовує кальян, він кладе всередину цієї колби якусь кількість потрібну для розпалення цього кальяну. І от коли ти вдихаєш аромат табак ваніль від Tom Ford, ти розумієш, що ну, занадто він туди кинув цього тютюну, а тобі від того ще й класно, тому що ти цей вишневий тютюн просто обожнюєш. Так ось в цьому ароматі не додали вишневого тютюну у кальян. Ну це майже табак ваніль, але не мінімалка, лайт версія табак ванілі. Справа в тому, що в табак ванілі дуже багато клонів, тому точно вгадати аромат я не можу. Я знаю кілька клонів. Зараз я не буду включати вчительку. Я пам'ятаю, що у табак ванілі був класний клон у Френка Бокле. Він так і називався Табак або Табако, щось таке. Це перше, що мені спало на думку, але я не стверджую, що це він. Мені здається, що той був більш насичений, ніж цей. Так, моя відповідь, що це клон табак ванілі. Фрагрантика не дасть збрехати. Другий аромат відкриваємо. Так, але ж запакувала так, щоб ніхто не підглядав. Ага, Френк Букле Тобако. Ну, от бачите, от навколо, навколо, навколо оце шари намотую і можна ж, в принципі, мені зарахувати цю відповідь чи ні? <laughs> Напишіть у коментарях. Олю, можна мені зарахувати? Френк Бокле Тобако дві тисячі чотирнадцятого року народження, цей аромат. Ноти верхні, тютюн, слива, імбир. Ну, чесно, ну не чую я тут сливи, ну, добре. Середні ноти гвоздика або цинамон, боби тонка, кедр, супер серце. Базові ноти ваніль, бензоїн, ветивер. Супер, клас, просто вогонь. Дуже дякую ще раз за чудову наліпку. Я собі у колекцію записала. Ну що, я вгадала, так? Хто молодець, я молодець. Ну, я жартую, насправді, та вгадати аромат, схожий на табак ваніль, ну, дуже легко. Тому це був легкий варіант для мене. І зараз ми йдемо на ускладнення, бо я вже знаю, що зараз буде третій аромат, який я наносила. Я його освіжу, він мені сподобався, це моє. Але що воно таке? <laughs> Я не знаю. Зараз опишу ноти і подивимось, яка доля цього аромату в моїх руках.
Так, це аромат унісекс, нішевий. Бачу його майбутнє. А, майбутнє його на шкірі. До речі, жоден аромат не наносила на шкіру. Це якась така підстава. Це деревинний аромат. Деревина не біла, не сандалова, не в той бік. Деревина удова, деревинна агарова. Також чую олібаном. Компонент парфумерний, який мені, наприклад, дуже схожий на амбру. Як його представляють парфумери у піраміді, наприклад, якщо є олібаном, то поряд, звісно, буде якась деревина, ваніль, наприклад, або бабетонка, або якісь спеції, схоже на бурштинове звучання. Це деревинно, бурштинове або амброве, давайте я буду казати амброве, щоб було зрозуміліше, і олібанове звучання. Можливо, тут ще доданий якийсь фрукт, який дуже теж люблю. Не вишня, не смородина чорна, може слива, але це не точно, тому що слива. Схоже на Comme des Garçons Флоренталь, але ні, це не він. Не запам'ятовуйте, це не він. Флоренталь має шкіру і ладан, він холодний. Це не Флоренталь, але ця тема дуже класний аромат, зимовий, унісекс, кайфовий. Не можу сказати, що він автентичний, теж щось клоноване, щось від клонів. Навряд на Флоренталь будуть клони якісь, але це та родина ароматів. На жаль, не можу сказати назву. Відкриваю третій аромат. Дякую, Олю, тобі за цей аромат. Я б його собі у колекцію б, е, взяла. Отже, я не знаю цей бренд. <laughs> Чому? Ну, я не знаю, я, мабуть, неправильно прочитаю. Буде написана зараз назва Le Couvent Fort Royal. Мабуть, Le Couvent – це Le Couvent, Couvent – це бренд, французька мова. Fort Royal – це назва. Аромат дві тисячі вісімнадцятого року народження, можна сказати, молодий аромат. Ноти бензоїн, ваніль, дикі ягоди. Бензоїн вгадала, дикі ягоди щось довкола. Знов нашаровувалася, тому що чула я або сливу, або щось таке. Дуже класний аромат. Я обов'язково ознайомлюся з цим брендом. Дякую, дякую, ще раз дякую за знайомство. Це у сімействі Comme des Garçons. Не вистачало трошки теплоти цьому флоренталю, і оцей аромат додав мені цієї теплоти. Я цьому дуже-дуже рада. Йдемо далі. Четвертий аромат. Я зараз посміхаюся, тому що я його виділила серед усіх як аромат, який не є моєю ольфакторною мрією, тому що все те, що було до цього, це те, що мені треба. У різних моїх смаках, але співвідношення класне. Зараз четвертий номер. Колір рідини не такий насичений. Ну добре, не будемо гадати за кольором рідини. Це аромат класичний, жіночий.
Нішевий. Мені треба такий шар поставити, знаєте, такий прозорий шар, в якому такі блискавки отак стріляють, і я така собі вангую. Це класичний аромат. Починається він дуже м'яко, у стилі класики. До речі, я його дослухала на блотері до серця, тому що база на блотерах, ну, зазвичай її або не чутно, або вона трошечки ламається. То я зрозуміла, що в цьому ароматі багато альдегідів. Я їх відчуваю, вони зелені, але вони пом'якшені чимось бобів тонка або ванілі. Але все ж таки потім пробиваються альдегіди. Аромат, я б сказала, що це Шанель, але справа в тому, що в Шанелі альдегідова тема, вона майоріє скрізь, майже скрізь. Виняток кілька шансів. Шанс Тендер, шанс Фреш, ну, може класичний шанс. Усі інші аромати Шанель, вони мають альдегіди чомусь, навіть якщо вони не заявлені в піраміді. Оцей аромат у стилі Шанель, альдегідної Шанель, класичної старої школи, але, на жаль, я з нею не так добре знайома. Я не стверджую, що це Шанель, взагалі я не знаю, чи створює Шанель надалі подібні аромати. Мені здається, що вона на цьому вже закінчила ще у дев'яностих роках. Але <laughs> ірис. Ну, тобто тема ірис альдегіда, вона вже в принципі не моя, тому я її одразу, знаєте, як, ідентифікую як а-ля Шанель. Що там, який аромат? Але однозначно можу сказати, що цей аромат пасуватиме формат дорогої жінки, яка має років більше, ніж двадцять п'ять. Я теж маю більше, ніж двадцять п'ять, але я цього не носитиму. Ну, це класика, це красива, така розгорнута класика. Не знаю назви, не можу ідентифікувати, але схоже на Шанель. Четвертий аромат. До речі, це може бути не Шанель, а, хотів сказати, Амуаж. Може, Амуаж? Шанель Коромандель! В смислі? Шанель Коромандель? Це Шанель Коромандель? Серйозно? Оце Коромандель? Людоньки, це, це не помилка? Ох, ну мені дуже соромно. Шанель Коромандель. Верхні ноти. Гіркий апельсин, неролі, цитруси. Добре, можливо, я переплутала альдегіди з поєднанням гіркого апельсину з, з неролі. Середні ноти: пачулі, ірис, троянда, жасмин. Добре. І база: бензоїн, білий шоколад, деревина, ладан, ваніль, олібану, мускус. От, до речі, те, що я казала, що пом'якшені альдегіди, це малось на увазі, що гіркий апельсин, неролі та цитруси пом'якшені білим шоколадом, бензоїном, ваніллю та олібанумом. Давайте так, давайте зарахуємо, зарахуємо мені теж цю відповідь, тому що я Вгадала, що це Шанель. Ну це, ну це серія номер два. Знаєте, як ото табак ваніль вгадувати, його клони, так само і Шанель. Тобто, ну, напис, так, Шанель, він просто викарбований в мене на чолі, тому що я багато років в парфумерії, тому, звісно, я впізнаю, впізнаю просто цю постать, але мені дуже прикро, що я не впізнала Коромандель. Дуже прикро. Я взагалі бутікову лінійку Шанель погано знаю. Я знаю лише Беж, як мені здавалось, Коромандель, Сікамор, ну, хіба ще паузу. Але, ну, взагалі, дуже, дуже погані в мене знання щодо бутікової лінійки. Отак от прокололася на сліпих затестах. Але ми зараховуємо мені цю Шанель, добре? Зараховуємо. П'ятий аромат. Ще в нас бонус буде. Але мені подобається, дуже гарно пішла. <laughs> Так, п'ятий аромат. Клас. Аромат, де я чую одразу манго. Я люблю мангові аромати під настрій дуже рідко, як, знаєте, як спогади про мою юність. Коли аромати Ескада, так були тоді люксові аромати Ескада, і там дуже багато було ароматів, присвячених таким фруктовим поєднанням, тропічним поєднанням, там було багато дуже манго, драгонфруту, ананасів, бананасів, такого всілякого. Тут манго, дуже гарне манго, якесь таке зелене чомусь. А знаєте, коли манго трошки недозріле, воно як ялинка трошки всередині. Оце <laughs> такий варіант. Дуже соковитий, дуже яскравий аромат. Я розумію, чому Оля поклала мені його у різдвяну добірку, тому що він справді святковий. Я чому поклала блотер, тому що я його вже нанюхалася трохи. Дуже якісно зроблений. Я б собі такий аромат в колекцію не взяла, бо його занадто, занадто солодощів. Але мені подобається оця мангова центральна нота, яка створює настрій. Вважаю, що цей аромат буде дуже стійким. Я не можу визначитися, чи це ніша, чи це люкс. Ну, тому що просто, знаєте, насиченість аромату наразі, вона блокує його розвиток. От для мене це препона, чому я б не купила цей аромат. Тобто він, можливо, буде монотонним на моїй шкірі. Я так вважаю. Але всім, хто хоче ефект вау, коли ти наносиш як кірки, так? Ефект вау. Але кірки мускусні, зараз не порівнюю цей аромат з кірки, я порівнюю за ефектом, так, який створює аромат на людині, під людину, на людині. То цей аромат створюватиме саме такий ефект, ефект кірки. Ну, давайте я його відкрию, тому що в мене вже просто азарт такий, що я ледь стримуюсь. <laughs> Що, що мені робити, як мені його відкрити? Так.
Мюглер, Angel Muse дві тисячі шістнадцятого року. Мені дуже, мені дуже, мені дуже прикро і соромно, але я його не знаю. Верхні ноти – рожевий перець, грейпфрут. Манго нема. Середні ноти – горіхова паста, база пачулі ветивер. Горіхова паста, мабуть, монотонність таку мені і створила, як мені здалося. Але тут немає манго. Чому? Питання до мсьє Мюглера. Де манго заховав? Який рожевий перець з грейпфрутом? Серйозно? Це манго. <laughs> Манговий Angel Muse. Angel же, так? Я вже, я вже забула. Я Мюглер. Так, Angel Muse. Ну, дійсно, дійсно, зараз я, от коли я вже така розумна, коли я вже відкрила, то дійсно я чую енджеловські ноти, як я могла їх не вгадати. Angel – це мій улюблений аромат був в нульових. Я його не знімала. Не знаю, чому я його тут не вгадала, але то, що він яскравий, дуже соковитий і дійсно монотонить, це правда. Але тоді мене чомусь це зовсім не, не зупиняло. Я тоді носила Angel, тоді носила Gucci Rush, але Gucci Rush – це інша тема. І зовсім не парилась з того приводу. Ну, дуже цікаві затести. Я взагалі просто в захваті, <laughs> під враженням. І зараз останній аромат, який є бонусом. Ось тільки мені його дісталося. Це п'ятірка чи четвірка? Ну, щось таке. Більше, ніж усіх. Клас. Аромат унісекс, як я вважаю. Щось колоністе, цитрусове, гісперидне, трав'яне, а-ля Сіслей колонь, але Сіслей холодні. Щось мене тут взагалі все холодно сьогодні порівнюю. А може не унісекс, але щось таке люксове, унісексове, свіже. Яскраве, свіже, трави, мурави, цитруси, трошечки мускусу. Хотіла сказати Moschino Friends. Був такий аромат в нульових, навіть дев'яностих, Moschino Friends, але це був чоловічий аромат. В ньому лише одна нота не співпадала з тим, що зараз є на блотері. І це, звісно, не Moschino Friends, тому що Friends чоловічий і там база дійсно чоловіча, але початок дуже схожий. Класний. Я б його порадила молодим хлопцям і навіть молодим дівчатам на вечірку. Якщо у вас є настрій в цьому році на вечірки, то оцей аромат вам знадобиться. Він створює настрій вечірки. Отже, бонус. Бонус відкриваємо. Так. Бонус. Це не Moschino Friends. Mandarin and Cardamom, тобто це те, що було вперше. І, я так розумію, плюс написано Pino Silvestre.
Я об'єднала два аромати, які максимально передають аромат ялинки. Піно Сільвестре – це голки сосни, ягоди ялівцю, кедр та мандаринка від сорок сім одинадцять. Тобто це міксований аромат. Це мішаночка, мікс. Ну, Олю, ну ти мене заплутала. <laughs> Дякую тобі, це дуже весело. Це дійсно весело, це класна була ідея змішати аромати. Я, наприклад, не додумалась до цього, ти отримала від мене бонус у вигляді одного аромату. Ну що, я, я програла. Супер класні всі аромати. Я дуже тішуся тим, що я взяла участь в цьому чудовому сліпому затесті. Три аромати, принаймні три аромати я собі беру у колекцію. Буду носити з величезною радістю. Аромати дійсно всі святкові, всі аромати влучно підібрані. Вони максимально підійдуть до святкування цього чудового, такого таємничого, я не знаю, мого улюбленого свята, такого як Різдво. І, звісно, я вдячна всім, хто подивився до кінця цей затест. Я чекаю на ваші коментарі, що ви мені скажете, як я їх провела, чи вдало, чи не вдало. Підписуйтесь на мій канал, на канал Олі, ставте нам вподобаєчки, тисніть на дзвоники, щоб не пропустити нових відео. Дякую за активність на каналі, запрошую ще. Гарних вам свят і всім па-па! Слава Україні!